Друзі, всім привіт! Ну, всі мої прогнози збуваються. На рахунок Покровська, як я вже писав в відео, що Покровськ готують до здачі. Деякі писали: та хто ти такий, звідки в тебе така та інформація, та на кого ти працюєш. І ось, будь ласка, не пройшло навіть тижня. Поліція, С Б У, всі держслужбовці вже всі повтікали з Покровська. Покровськ пустий, лиш мирне населення, яке кинули на призволяще, хоч виїжджай, а куди їхати, за які кошти, хто буде утримувати, ніхто нічого не знає і ніхто нічого не має. Люди плачуть, знімають відео, як вони прощаються з будинками і з усім. А Безугла сьогодні заявила, що росіяни заходять спокійно. Фортифікаційні споруди, які за десять кілометрів до Покровська, стоять пусті. Споруди, в яких можна не один місяць тримати оборону і на які витратили мільйони тисяч гривень. Дивіться на фотографії. Ось такі споруди залишають пусті пустими. Вже всі, всі повтікали, лише залишилося в Покровську мирне населення, яке, плачучи, знімає відео своїх домівок ще цілих. І куди їхати, за які кошти, держава ніхто нічим не допомагає. От виїдуть вони, а де винаймувати житло, чи що робити, за кордон не випускають чоловіків, куди їхати, я за що жити, ніхто нічого не знає. Зате в Курську Зеленський піариться, що давайте нам більше грошей, бо ми ось Курський вже, ми вже захоплюємо, ми вже тут чуть ли не до Москви дійшли. Та? А що робиться в Донецьку, в Луганську, то це все замовчується.